Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата! Запрошую вас на перегляд відеозаняття з розвитку мовлення за темою «Свійські птахи». А почнемо ми своє заняття не з роботи з дзеркалами, а з проговорювання чистомовок, які допоможуть підготувати губки, зубки, язичок для подальшої роботи. Отже, я починаю першою, а ви повторюйте за мною. Починаємо. Ко-ко-ко, бігає курчатко. Далі. Ик-ик-ик, співає півник. Далі. Ак-ак-ак, великий гусак. Далі. Ка-ка-ка, весела гуска. Так, ми підготували свій мовний апарат для подальшої роботи. А далі будемо грати в різні ігри та вправи. І перша наша вправа називається «Скажи, хто це?». Я буду показувати на якогось птаха і запитувати, хто це? А вам потрібно сказати «це» і назвати птаха. Починаємо. Діти, хто це? Це півень або півник. Хто це? Це курка або курочка. Хто це? Це качка. Хто це? Це качур. Хто це? Це гуска. Гуска. Хто це? Це гусак. Отже, з цією вправою ми впорались успішно. Переходимо до іншої вправи, яка називається «Назви родину птаха». І так, дітки, граємо в гру «Назви родину свійського птаха». Діти, подивіться, це хто? Це півень. Це хто? Курка, а їхнє пташеня – курча. Півень, курка, курча. Давайте назвемо родину гусака. Це хто? Гусак. Це хто? Гуска. А їхнє пташеня – гусенятко. Давайте ще раз. Гусак, гуска, гусенятко. А тепер назвемо родину качура. Це хто? Качур. Це хто?
Качка — це хто? Каченя. Давайте ще раз. Качур, качка, каченя. Вірно. А тепер скажіть мені, будь ласка, що вміє робити півень? Півень вміє голосити, співати, пробуджувати, бігати, махати крилами, кльовати, кричати. Вірно? А що вміє робити курка? Курка може бігати, кльовати, пити, махати крилами, нестися. Що таке нестися? Нести яйця, куткудахкати. Так, а що може робити маленьке курчатко? Маленьке курчатко може бігати, махати маленькими крилами, кльовати, пищати. Діти, а півень який? Півень великий, гарний, різнокольоровий, голосистий, розумний. Курка яка? Менша, ніж півень за розміром, не яскрава, сіра, коричнева, біла. Ще яка вона? Криклива, можна сказати. Так? А маленьке курчаточко яке? Маленьке, жовтеньке, пухнасте, чепурненьке. Діти, а подивіться на качура. Качур який? Качур водоплаваючий, розумний, спостережливий. Коли з води виходить, мокрий або може бути сухим. Далі качка яка? Невеличка, менша, ніж качур. Качка яка? Сіренька. Качка яка? Голосиста, водоплаваюча. А маленьке їхнє каченя яке? Пухнасте, чудове, гарне, водоплаваюче, бо вміє вже плавати з дитинства. А ще яке? Веселе, можна і так сказати. Ось ми з вами пограли в гру, аж в дві гри. Ми не тільки з вами назвали родини свійських птахів, ми з вами зробили описову розповідь, відповіли на питання, що можуть робити птахи і які ці птахи. Ось так.
І наостанок, малюки, я пропоную вам роздивитись вже знайому ілюстрацію, яка називається «На пташиному дворі», і скласти невеличку розповідь за цією ілюстрацією та за допомогою моїх питань. І так, увага! На цій ілюстрації намальован пташиний двір. Скажіть мені, хто це? Це півень або це півник. Півень який? Великий, різнокольоровий, з пухнастим великим хвостом. У півника велика борідка, великий дзьоб і великий гребінець. У нього довгі сильні лапи. Що він робить? Він кукурікає та стежить за порядком на пташиному дворі та охороняє птахів та малюків пташок. Діти, а це хто? Це курочки або курки. Їх багато чи мало? Їх багато. Діти, курки такі ж великі, як і півень? Ні. Вони менші за розміром, ніж півень. Курки не такі яскраві. Є курки чорні, є курки коричневі, сірі, білі. Вони менші, ніж півень. У них менша борідка і менший гребінець. І лапки їхні теж менші. І курка, і півень є батьками маленьких пташенят курчат. А курчат на цьому малюнку багато чи мало? Багато. А які вони? Маленькі, чепурненькі, жовтенькі, гарненькі. Діти, що роблять всі птахи на пташиному дворі? Гуляють, дихають повітрям, клюють зернятко, травичку рвуть, шукають черв'ячків. Ось таку розповідь ми склали за цією ілюстрацією. А я пропоную вам, малеча, вдома розказати цю розповідь своїй матусі чи татусеві, або бабусі, або другу, або братику чи сестричці. А заняття з розвитку мовлення добігає кінця. Заняття, присвячене свійським птахам, я закінчую і кажу вам до побачення, до нових зустрічей!